Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для автостоянки. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, щоб він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права можна налаштувати для керівника та рядових працівників організації. Ми ж зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Усі основні функції уже додані на панель швидкого доступу. Це і перелік клієнтів з бронюванням та поточні заїзди, і основні звіти. Цю панель ви легко можете налаштувати для кожного користувача, базуючись на його робочих процесах. Решта функціоналу програми знаходиться з лівого боку. Усього три основних блоки – модулі, довідники та звіти. Для початку роботи у системі вам потрібно одноразово заповнити довідники для автоматизації усіх кількісних та фінансових розрахунків. Розглянемо основні налаштування. Це види місць, перелік парковок, по яких ви зазначаєте місткість та тарифи. У тарифах можна гнучко налаштувати будь-які ціни для разових заїздів та для тривалого або короткострокового бронювання. Далі перейдемо у нашу базу клієнтів. Усіх клієнтів можна розділяти на категорії, щоб ваші співробітники заздалегідь знали, чи потрібен до машини, яка приїхала, особливий підхід. Для швидкого пошуку достатньо почати введення номера автомобіля, перші літери імені власника або його номер телефону. Якщо ж клієнт новий, ми легко реєструємо його, вказуючи контактні дані та інформацію про авто. Якщо ви використовуєте попереднє бронювання, позначаємо його у нижній вкладці. Уже додані записи тут візуально виділені залежно від їх поточного статусу. Щоб дізнатися, які місця вільні, створимо звіт «Схема». Тут ви легко знайдете як зайняті, так і вільні місця і зможете навіть візуально показати клієнтові, де знаходиться потрібне місце. Одним натисканням на зайняте місце ви також відразу перейдете на бронювання чи поточний заїзд.
Далі створимо бронювання. Зазначаємо вид місця, його номер, тариф та тривалість. При цьому тривалість можна зазначити як в одиницях вимірювання тарифу, так і визначену дату або час. Якщо потрібно, відразу створюємо квитанцію, яку, як і всі документи та звіти, можна роздрукувати або вивантажити в один з електронних форматів. Оплату ж фіксуємо в іншій вкладці. Якщо ви надаєте також якісь одноразові послуги, їх також можна додати до клієнта. Уся ця інформація зображуватиметься у виписці по клієнту. А загальний борг клієнта можна легко знайти як безпосередньо в модулі, так і у спеціальному звіті по боржниках. Для реєстрації заїздів використовується модуль «Стоянка». Там зображені машини, які знаходяться на парковці, суми до оплати, дата та час в'їзду та інша корисна інформація, яку ви, як і інші модулі, можете налаштувати відповідно до ваших потреб. Позначимо новий в'їзд. Обираємо клієнта з бази або реєструємо нового, відразу при цьому бачимо, чи є попереднє бронювання. Якщо воно є, просто зберігаємо запис, якщо ні, зазначаємо місце та тариф. Якщо у вас попередня оплата, додаємо її та створюємо квитанцію. Під час виїзду співробітникові потрібно натиснути на дію «Виїзд» або гарячу клавішу F7. Необхідну до оплати суму програма розрахує автоматично відповідно до вказаного тарифу. Після закінчення роботи ваш співробітник може створити для свого колеги повний звіт за зміну. По поточному стану парковки, скільки було в'їздів та виїздів, яку суму він отримав від клієнтів та скільки коштів зараз має бути в касі. Модуль «Гроші» дозволяє фіксувати усі фінансові рухи, чи то виплата заробітної платні, інкасація чи господарські витрати. У блоці «Звіти» формується необхідна для фінансового та управлінського обліку статистика. Тут ви знайдете детальну інформацію по усіх платежах за будь-який період. Дізнаєтесь, хто іще не оплатив заборгованість. Знайдете найперспективніших клієнтів.
Або ж зможете переглянути, які тарифи найзатребуваніші, та дізнаєтеся, який прибуток вашої організації за будь-який період. Детальний аудит у програмі допоможе керівництву відстежувати точну дату та суму платежів, діяльність підлеглих та уникнути помилок або навмисних махінацій з фінансами. Розподіл прав доступу спростить роботу звичайних користувачів та надасть керівництву повний контроль. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті USU.kz. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом правильно!